Будь ласка, як ви вважаєте, а чи є легкі наркотики?
Про те, звідки взялись наркотичні речовини і яка їх загроза здоров'ю, школярі 107-ї гімназії дізнавались з коміксу «Поліція проти наркотиків». Говорили про те, що у 19 столітті психостимулятори поширились по всьому світу. Тоді їх вважали засобом від втоми і навіть продавали у вільному доступі, наприклад, у складі напоїв чи ліків.
Чому це насправді страшна проблема?
Ну, це руйнує як їх організм, так і відношення між людьми, бо ти вже звикаєш на постійній основі брехати своїм близьким.
Так, вірно, абсолютно. І насправді, да, тобто це руйнує тебе як особистість.
Вже у 20 столітті наркоманія набула епідемічних масштабів і стала не лише медичною, а й соціальною проблемою. Під дією наркотиків руйнуються нервові клітини, слабшає імунітет, людина стає агресивною, байдужою і втрачає інтерес до життя. Тож цей урок – один з тих шляхів, аби вберегти молоде покоління від небезпеки.
Я дізналася більше про наркотики, те, що вони не корисні і від них потрібно позбавлятися, і що краще жити і проживати нормальний здоровий спосіб життя.
Учням сподобалось, що комікс не лише повчальний, а й цікавий. У ньому є приклади, ігри та завдання, які допомагають зрозуміти, як діяти у складних ситуаціях.
Мені комікс сподобався, адже він яскравий і інформативний. І простими словами пояснює складні речі.
Я хочу подякувати працівникам поліції за цей цікавий захід та за ці комікси цікаві, що їх можна пощупати, в будь-який час подивитися та поділитися з друзями.
У школі ж кажуть, такі матеріали планують використовувати і на інших уроках.
Можна проводити різні заняття там і з приводу саме правопорушень. І тут розповідається і про наслідки, які можуть бути від вживання наркотиків. І дуже цікаво, що далі навіть пропонуються ще різні ігри і навіть різні ситуації, які можна точно також з дітьми розбирати. І це буде для них і корисно, і цікаво. І мені здається, що сьогодні урок пройшов достатньо жваво, саме із-за того, що діти були зацікавлені, тобто вони ще могли навіть і побачити, пограти, поспілкуватися.
Комікс «Поліція проти наркотиків» розробив Департамент боротьби з наркозлочинністю Національної поліції України. Окрім видання, у співпраці з медичним клінічним центром МВС також створили методичні матеріали і для вчителів.
Це зручний формат роботи. З дітьми можна проводити тільки лекції, а можна проводити різні формати, і це більш на них має такий вплив. Тому що якщо будемо просто розповідати Як дорослі, да, що це заборонено. Це викликає навпаки більш такий підсилений цікавість у них до цього, да, що це таке. Тому ми проводимо в різних форматах. І один з форматів – це робота з коміксами.
Друк видання профінансувала громадська організація ЄС. Активісти переконані, завдяки таким ініціативам можна змінити ставлення молоді до проблеми.
Дуже раді можливості підтримати таку ініціативу. До нас звернулися представники управління боротьби з наркозлочинністю з такою ініціативою проведення таких профілактичних просвітницьких заходів серед молоді. І ми, власне, фінансово підтримали саме друк, виготовлення цих коміксів, по яким зараз займаються діти, і по яким, я так розумію, що будуть проходити і подальші просвітницькі заходи не тільки по місту Запоріжжя, а по й Запорізькій області.
Анна Крамаренко, Елизавета Колеснікова, телеканал МТМ.